Привіт, друзі! Рада вітати вас на YouTube-каналі Veta T V. Сьогодні розглядаємо наступну колоду карт Марії Воробйової, яка дуже мені подобається. Я маю на увазі карти, хоча автор також, тому що ми класний зв'язок, комунікацію налагодили. І я так, знаєте, задоволена спочатку автором, а потім колодою. Хоча в цьому випадку спочатку я закохалася у неймовірну красу дизайн карт. А у цих картах, до речі, ще є зворотня сторона, яка має певні запитання, які наштовхують вас на певні думки, які можуть бути додатковим допоміжним інструментом. Можете провідчувати, відповівши, і отримати ще більш ресурсну роботу. Поглянемо спочатку на техніки, які прописані в інструкції. Угу. Ця колода називається «Ситуації», але я б їх назвала еротичність чи щось таке, тому що це найсексуальніша колода, як на мене, яку можна часто застосовувати е, у роботі з парами. І це так трошки роздмухає, мені здається, стан людини, стан пари. Гляньте, є техніки, які прописані тут. Ви можете використовувати їх або ж секретну техніку, або ж свої техніки, чи робити якісь певні модифікації, поєднуючи декілька варіантів. Працювати можна як ось так, так і отак. Це буде у відкриту, це буде в закриту. Але коли на картах є питання, воно може трошки вже спонукати або наводити. І це буде трошки як зворотня дія. Тобто спочатку підказка, а потім шукаєш ресурс і відповідь у зображенні. Тобто будь-який варіант ок. Головна цінність метафоричних карт саме у метафорі. Гляньте, що бачите ви? До речі, напишіть в коментарях, що побачили ви, що вам сподобалось, не сподобалось. Реагуйте, будь ласка, а я швиденько тим часом покажу вам всі карти, які є. Тут їх небагато, тож я маю можливість показати вам кожну. Посилання на Марію Воробйову, автора і творця карт, я залишу вам під відео, ви зможете з нею зв'язатись, задати питання. В мене є її п'ять колод, в наявності на зараз у неї сім, але я вже в неї в сторіс бачила анонси, що вона ще деякі ідеї вже має, тож карт буде, на щастя, більше.
Скажіть, дуже класні, ну просто неймовірно круті. Хтось скаже, капець, які пошлі. Хтось скаже, ой, який котик десь там. Тобто <laughs> все залежить від вас, але в цьому є дуже великий глибокий сенс, тому що працює підсвідомість. І тут важливо першим ділом бачити, що, ну, відповісти собі, що ти бачиш, які відчуття, а тоді вже аналізувати. Саме відповіді, а не карту. Що перше спадає на думку? І які відчуття виникають? Ось ви бачите відмітку Марії Воробйової, це автор карт. Тут ви бачите відмітку в Інстаграм Марії Воробйової. Так, вона підписана в Інстаграм. Тож знайомтесь, задавайте питання. На сьогодні я з вами прощаюсь і обов'язково чекаю на ваші реакції. Будь-які карти, які я рекомендую, я безкоштовно, надаючи консультацію, тестую і складаю своє об'єктивне враження, аби не лише мені подобалось, а й вам. Підпишіться, якщо не підписані, аби не пропустити нові цікаві випуски. До зустрічі!